Вітання. Сьогодні їду за особливим причепом. Взагалі-то мала бути адресна доставка, але доставка затрималась в делівері. А це замовлення для військового, він зараз на лікарняному. Якщо буде все гаразд, то він завтра приїде і забере вже готовий причіп від мене. А з понеділка планує їхати знову на схід. І тому моя задача встигнути все йому зробити, зібрати. Це по-перше. А по-друге, сама основна особливість — це те, що це замовлення в Урси є десятитисячним. Тобто це десять тисяч вироблено причепів. Коли мені з офісу з Запоріжжя надали він номер на це замовлення, то потім директор Роман перезвонив, каже, що Василю, <laughs> твій замовник є десятитисячним нашим клієнтом по причепах, тому треба щось зробити особливе. Тому сьогодні буде отакий цікавий прицеп. І я тішуся, що це причіп для нашого військового є. Тому їду за прицепом, щоб файно його зібрати. І клієнт був максимально задоволений результатом. Якось так. Ось так платформа виглядає. Зараз ще доїжджають борти, мені доведеться приїхати знов сюди на відділення. На жаль, відбулась затримка, але що зробиш, житейські питання. Зараз бус під'їде. Я зараз з цієї платформи все познімаю, щоб вдвох можна було легко саму цю платформу двометрову завантажити в буса і далі все поскладати. Дишло, ці балки, підніжки, коробки, так просто буде легше з колесами і крилами. На делівері працівники помогли, війшли в положення, об'яснив ситуацію, що засада, треба допомога в плані того, щоб забрати, бо сьогодні і субота, короткий день, в них по суботах адресних доставок немає. Коротше, викручуємося як можемо, але все добре. Повантажили саму платформу з усім лихом, окрім бортів. За бортами я поїду після обіду, тому що борти, виявилось, фура інша веде, везе. Тому така накладочка получилась, але то нічого.
Це є особливість. Я приїхав на їхній центральний delivery склад і зразу оплатив, то там треба готівкою. Майте на увазі, якщо ви їдете саме на розподільчий їхній центральний, центральне відділення розподільче, яке буває в обласних центрах, то там мене попросили готівкою розрахуватись.
Ось так уже розпакували, достали з буса, розклали, провірили, що нам приїхало. Приїхало все, ну, окрім бортів. Борта заберу сьогодні через пару годин. Значить, у нас виходить, вже зразу виставлені діодні стопи з підсвіткою номерного знаку. Діодні габаритні ріжки по болтах, яких у нас досить багато. Там, де по чотири шайби. Справа у нас болти два, вони трішки вищі йдуть, гайка на дев'ятнадцять. Це у нас йдуть для фіксації плаваючої ресори. Чотири лівих болта йдуть для фіксації амортизаторів. Два болта на двадцять два для фіксації дишла до рами. Чотири болта, вони трішки такі самі, як ось ці, на сімнадцять, але вони буквально на п'ять міліметрів довші. Це для фіксації крил і підніжок одночасно. Ці в нас йдуть для фіксації опорних стійок і дуг підніжок також. шість довгих на тринадцять – це фіксація бокових бортів до платформи. І по кутах також на тринадцять йдуть, фіксація бокових бортів до платформи. Стремінки для фіксації дишла ходової системи. Далі відбійники, світловідбивачі, відбійники на переднє дишло, а це в нас відбійники до ресор. Пластини на стремінки, болтики на десять для е, скручування середнього каркасу для тенту. Це в нас гачки йдуть до гумки для тенту. Вилка у нас іде на сім пінів. Хомути до опорних стійок, дві штуки. Амортизатори, які треба прокачувати, коли вже причіп перекидаєте на колеса і під низом його встановлюєте. Тримач для вилки. Сцепне з цепком посилене. Це в нас з цепком. Ланцюжки на задній борт. Ключик з серцевинкою протиугонний. Чотири пальці до передніх та задніх бортів на петлі. Це в нас кронштейни до передніх ходових вогнів.
Крила у нас йдуть оцинковані, фірмові, чотири дуги підніжки і колеса тринадцять, сто сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Наразі всесезонка. Вже виставили балку, зараз поставимо сюди якраз болти на дев'ятнадцять, ті довші, які вон, вони стоять, шість штук, ті, які справа йдуть на п'ять міліметрів довші. І далі все фіксуємо. Якщо буде щось не зрозуміло в цьому відео, дивіться мені, мої попередні відео, там достатньо інформації, я думаю, ви зможете розібратися. Встановили балку з ресорами. Амортизатори ми ще не ставили, тільки поставили ось так, має відбійник знизу стояти. Зафіксована ресора, стремінка. Зараз зафіксували тимчасово габаритні ріжки, бо будемо перекидати прямо зараз причіп, і тому він має бути, щоб вони не побилися. Стопи, так як в нас діодні, то вони відразу вже виставлені з заводу, проводка виставлена, мається на увазі. Зафіксували дишло, двадцять другий ключ на двадцять два. Два треба мати. Замки ці зафіксували, підкрутили. Зафіксували сцепне на дишло. Спереді має йти довший болт, назад іде коротший болт. І сюди поставили ще проставку з трубки. Все, причіп готовий до перекидання. Колеса не збалансував, бо сьогодні у нас День Конституції, вихідний. В понеділок поїду і збалансую. А зараз перекидаємо на колеса, щоб далі його збирати можна було. Забрав борта два метри. От завантажив вайонік, їду дозбирувати. Зібрали каркас до тенту на землі і закриваємо ось ці болтики такого от плану на хрестовинку. Таким трубчастим утеплювачем сьогодні купив на новій лінії. І намотуємо таким сірим скотчем, і буде все класно. Майже зібрали ось такого красення із середнім паяним тентом. Це зробив на ланцюжки термоусадку. Тримач штекера. Треба цей кабель зафіксувати по дишлу, щоб він не болтихався. Висота від підлоги до верху каркасу тенту метр чотирнадцять, метр п'ятнадцять. Для кого цікаво.
Чотири такелажні петлі. У нас тут діодні йдуть стопи з підсвіткою номерного знаку. Приїде власник, підключимо, подивимося, як буде воно обалденно світити. Коротше, повний комплект. І дуги підніжки, і опорні стійки, і оцинковані крила. То все, що можна замовити, замовлено. Не приїхала нам ручка на підкатне колесо, їх зараз немає, то потім будуть довідправлятися вони. Навіть замовлений протиугонний замочок. Ось серцевинку я сюди поставив. Зараз замкнене положення і, відповідно, якщо хтось, от ви поставили собі причепа десь на стоянці, на парковці, і хтось хоче надіти фаркоп, на фаркоп цей прицепний механізм, він не надіне, тому що ось воно не працює, воно зараз тримає. сто п'ятдесят гривень цей замочок коштує. Більше відео, як збирати, на моїх інших роликах є. Відкривайте історію, там дивіться, там багато чого є. Я не мав часу, на жаль, більше бавився з тим, щоб доставити цей причіп якомога швидше додому, бо мала бути в мене адресна доставка, але не була адресною, щоб швидше привезти причіп, і плюс ще їздив за самими бортами. Одним словом, сьогодні два рази був на делівері. Це ось сюди зафіксував ці два ключики від того замочка на дишлі. Ще надінемо тент, тому що в нас цей причіп особливий. Це є десятитисячний причіп, який зібраний, точніше зроблений на заводі Урса. Ось так виглядає цей вузол. Я зараз зняв колеса, тому що в суботу не зміг збалансувати їх. За рахунок того, що маємо опорну стійку з двох сторін і підкатне колесо, ми прицеп змогли ось так виставити і познімати колеса. Така зручна річ при умові, що ваш причіп є пустим. Ступиці кнот і ресори теж кнот.
Зібрали ось такого красення десятитисячного в максимальній комплектації, тобто тут і дуги підніжки, повний комплект, чотири штуки, оцинковані моцні крила, в нас опорні стійки, ріжки габаритні, фрістоми діодні, так само стопи діодні, фрістоми.
Підкатне колесо, посилене сцепне, відбійники, середній тент. До речі, висота від бруківки до ось цього місця метр сімдесят п'ять. Всередині від підлоги до каркасу самого висота метр чотирнадцять, метр чотирнадцять з половиною. Це в нас модель Оптіма, розмір два на метр двадцять п'ять з бакелітовими бортами. Всередині там є ще чотири такелажні петлі, ланцюжки на задній борт. Я їх взяв в термоусадку, все гаразд. Колеса в нас ідуть тринадцятка. Наразі все сезонка, сто сімдесят п'ять на сімдесят. Колеса збалансував, сьогодні їздив. Ступиці у нас ідуть п'ять, е, ступиці у нас ідуть чотири на дев'яносто вісім жигульовські і рес-, і ресори на п'ять листів кнот. Також поставив посилені замки на борти. Маємо тут систему самоскиду. Від... Відмикаємо ось ці два замки, які кожен йде на дев'ятсот кілограм. Припіднімаємо і маємо ось таку цікаву систему. Ну, по крайній мірі, зручно буде бруд з нього вимивати і вимітати віником. Зразу маємо дві специфічні опції. Це система самоскиду і система подовження дишла на пів метра. Тобто відкручуємо цих два болти, переставляємо сюди дишло, висовуємо наперед і маємо на пів метра подовження дишла. За рахунок цього передній борт у нас є відкидний, він лягає на відбійники, оці гумові чорні, і можна щось перевозити довгоміри. У мене на днях мій клієнт з Броварів, то віз профіль металевий шестиметровий, в нього причіп універсал з металевими бортами, і довжина причепа в нього була два двадцять. То він подовжував дишло, консультувався, чи можна буде вести. Ще не дзвонив до нього, зателефоную, виясню, як, як він там зміг довести той профіль з магазину для паркана. Усі причепи Урса в розібраному стані ми відправляємо по всій території України вантажним перевізником Delivery. Тобто ви можете його забрати на відділенні в розібраному вигляді. Якщо є там можливість, можете і там його збирати, але в ідеалі я рекомендую забирати його додому і спокійно в домашній обстановці збирати. Нічого тут складного немає, у мене є ціла купа відео на цьому каналі, е, різні моделі, як там їх збирати. Так само ви можете забрати готовий цей причіп у зібраному вже стані з виробництва в Запоріжжі. Хто недалеко, то, звісно, вам класно. І так само ми можемо доставляти готовий причіп в зібраному вигляді на Київ, в містечко Вишневе. Вартість на причепи у мене така ж сама, як і в Запоріжжі у виробника. Ви абсолютно нічого не переплачуєте. Замовляючи у мене, ви навпаки отримуєте більшу консультацію, я більше можу порозказувати технічно якісь моменти, тому що кожне замовлення, те, що я бачу по своїх клієнтах, воно абсолютно різне. Тобто моделі можуть бути однакові, розміри можуть бути однакові, наприклад, причепа, але комплектація, ця вся конфігурація, вона абсолютно йде різна, тому що я завжди намагаюся підібрати причіп для клієнта під індивідуальні його потреби, щоб він для нього був максимально зручний. А для цього мені треба спочатку вияснити, для чого ви купуєте причіп. Ось на днях в мене, наприклад, пішло приблизно до години часу, щоб я виясні-, вияснив із замовником всі деталі. Він мене замовив двовісний причіп без гальмівної системи під категорію Б на сімсот п'ятдесят кілограм. Кому цікаво двовісні, телефонуйте, розкажу всі деталі. Так само у нас є замочок протиугонний. Я сюди зараз його якраз закрив, тобто я не можу ось підняти вище, він не піднімається. Тобто е, сам сцепний механізм зараз він заблокований. Є два ключики, тобто якщо у вас або на паркінгу причіп, або причіп прицеплений до автівки, до фаркопу, то ніхто не зможе його відкрити, по крайній мірі, просто так. Ось у нас такі діодні стопи, у нас є задній клапан на високих і середніх тентах, а це у нас середній тент, то йде ось така система відкривна. Ось так. Я додатково зробив ось тут такі, показував на відео вам, зробив додатково, щоб не натирався тент об сам каркас. Всередині наші такелажні петлі. Зараз відкрию, якраз у нас борт ляжить на ланцюги термоусадці. Ось так. Оп. Ось так виглядає борт. Коли ми його відкриваємо, він тримається. У нас ці ланцюжки йдуть на карабінчиках, їх можна зняти, можна борт повністю до землі опустити, можна борт взагалі зняти, тобто як вам зручно, так ви собі це і робите. Ось такі в нас діодні стопи з підсвіткою номерного знаку. Тут стопи, саме повороти йдуть бігущими. Дуже гарно виглядає, коли машина підключена, особливо вночі.
Окислилось, треба чистити, погано зараз працює, враховуйте це. Гальма є. За-, задній хід вряд ли. Підсвітка номерного знаку є. Гальма є, аварійка. Лівий є поворот, правий є. І аварійка. Аварійка є.
Красень. Зібрали ми причіп десятитисячний Урса. Замовник поза кадром, тому що він військовий. Нам дуже вдвойні приємно, що для військового. Е, Михайле, скажіть пару слів, як натрапили на нас, чого вибрали, для чого,
Ну, дивіться, всім доброго дня.
як взагалом.
Все дуже просто. Для, для себе шукав причіп. Легковий причіп для домашніх потреб. Думав, візьму, найду якогось беушного, но почали мені підтягуватись рекламки з даним причіпом Урса.
Мгм.
От і подивився я пару роликів, які Вася Василь викидав. Зізвонився, чоловік мені порадив, що мені краще буде в домашніх умовах. Укомплектували його красиво. Ну і, в принципі, все якісно, все чітко мені підходить. Усилені ці йдуть. Е, В даному прицепі всі усилені замки йдуть по пораді Василя. Ну, в принципі, хто візьме, не пожалкує. Наприклад, він мені дуже сподобався, що практично, що візуально. Прицеп той, що потрібен для, для хазяйства. Дякую.
Дякуємо вам. Щасливої дороги десятитисячному причепі Урса. Ось такий красень. Якраз висота в рівень з автівкою. Компактний і вмістимий.